Пане Сергію, таке питання в контексті подій на Білгородщині, взагалі на прикордонні з Росією. От часто громадяни і часто в спілкуванні доводиться чути таке запитання. Ну от Росія вторглася на територію України, окупала, окупувала наші території. Херсонщину, зокрема, Крим, Запоріжжя, Донбас, Луганщину. А, а чому ми, в свою чергу, ну, якби приймаємо поле бою, де вони нам його нав'язують, а не, скажімо, у зворотньому, так би мовити, так як, як, як відповідь, не окуповуємо інші російські території, звідки вони до нас не заходять? Ну, Курська область, Брянська, Білгородська, які там у нас е, по кордону.
Ну, давайте я вам дуже, дуже просто на це відповім.
І потім не обмінюємо ці окуповані території на інші окуповані території. От як би ви відповіли, да?
Дуже просто. Уявіть маленьку кімнату, до якої входите ви і людина, яка в десять разів більше вас. Як ви думаєте, скільки вам простору залишиться більше, ніж цій людині в цій кімнаті? А вам вдвох в цій кімнаті ви знаходитесь, да? І як її обійти? От так само і Росія, і Україна. Та сама логіка. Тому я думаю, що поки, поки, поки ми, поки ми, на жаль, менші, але ми менші за кількості, але більше за духом.
Ну, логіка поки виходить така, що ми наче обмежені.
І я думаю, що саме це більше за духом, і про те, що я сказав попередньо, що кожного дня ми маємо закликати людей захищати нашу країну, показувати про те, що ворог в нашій, на нашій території і він вбиває наших громадян. І коли це все ми з вами, ну, будемо проживати кожного дня і вірити в це досить відверто, без будь-яких там пафосних речей, то я думаю, що перемога буде за нами. І в незалежності від того, боремося ми з товстуном чи з таким самим, як і ми.
Ну, велика територія Росії – це також і є слабкість, тому що в них співвідношення людей до кількості території, воно не на їх користь взагалі. От. І тому часто виникає питання, чому війна лише на території України, чому вона не переноситься на територію Росії? Таке враження, що нас ще, ми, ми десь обмежені тут. От. І, а є інші люди, які кажуть, що навпаки це стратегічне завдання перенесення війни саме на територію Росії. Навіть посадовці українські теж такі заяви робили.
У нас, у нас є дійсно політична позиція, що в країні не відбувається війни. В країні на сьогоднішній день воєнний стан. І, відповідно, з урахуванням цього ці нюанси, вони вкладаються в цю історію. Це юриди, юридич, юридично.
От тут, чекайте, немає війни, але є воєнні... Роз'ясніть, будь ласка, пане Сергію.
Юридично. Роз, роз'яснюю.
Напевно, ті всі питання, від яких ми залежимо, в тому числі, ну, насамперед, фінансування з боку наших партнерів, вони викликають саме, ну, закриття е, очей, напевно, на фактичний стан війни в нашій країні. Ну, напишемо про те, що в нас нібито тільки воєнний стан, і, відповідно, це дозволяє нашим партнерам, розв'язує їм руки по тим чи іншим напрямкам, допомагати нам в повному обсязі.
Тобто війна не оголошена, бо партнерам так зручніше нам допомагати.
Як тільки партнерам не стільки зручніше, скільки вони також обмежені нормами, які існують законодавства в їх країнах, міжнародними нормами, Альянсу, НАТО і так далі, і так далі. Їх дуже багато питань, які від цього залежать.
Це їх умова.
Питання, питання роботи з ем ве еф в тому числі є, коли країна знаходиться в стані війни або не знаходиться в стані війни. Це зовсім різні умови, навіть вплоть до того, що співробітництво не здійснюється. Тому я думаю, що це саме цим виправдано на сьогоднішній день такий політичний підхід до цього питання.